Ну вот.
В цьому гучному балагані не одразу й зрозумієш, що до чого. Тут можуть по-тихому вбити людину, обчистити кишені або просто розвести на гроші. Центральний залізничний вокзал країни, як кажуть кримінальні авторитети, він хоч і у Києві, але завжди був нічийним. Тут раді корупції і зовсім не раді журналістам.
В задницю всунь. Журналіст, блядь, він.
Вам з радістю здадуть квартиру утридорога і поміняють валюту за заниженим курсом. Якщо потрібно, за ціною поїздки на край світу завезуть вас на Хрещатик. Накрутка у 300%. Такому бізнесу позаздрив би Білл Гейтс і Рокфеллер. В чиї ж кишені течуть вокзальні навари? Хто кришує бізнес під дахом центрального вокзалу Києва? Громадське телебачення Гром TV розпочинає масштабну спецоперацію. Чи вдасться нам розгорнути і свій бізнес на головному вокзалі країни? Журналістки Гром TV вже одягають білі футболки і кепки. Сьогодні вони будуть представниками неіснуючої фірми, якщо просто приманкою для вокзальної мафії. Це в нас план центрального залізничного вокзалу. І будуть стояти тут три дівчини, я думаю, отак от. Один, два, три.
В даному випадку нічого незаконного не робимо взагалі. Тобто ми стоїмо тут на ЖД вокзалі, пропонуємо деякі послуги.
Перед небезпечною зйомкою піднімаємо бойовий дух команди, читаємо молитву.
Оружием обыдет тя истина его, не убоишься от страха ночного, стрелы летящие во дни, от вещи во тьме преходящей, от срящего беса полуденного. С ними скорби, изыму его, прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение мое. Аминь.
Тепер ви моліться, корупціонери. Вечірній Київ іще не бачив такої театралізованої атаки. Вони готові знайти квартиру, орендувати машину і допомогти з квитками. Ми наче червона ганчірка перед розлюченим спекулятивним биком. І ще хвилину тому він мило посміхався проходящим пасажирам і пропонував допомогу, обіцяв приємну подорож Києвом, але щойно побачив конкурентів, його не зупиняє навіть те, що перед ним беззахисна дівчина.
Есть кому здесь работать. Вот, смотрите, сколько машин.
Щойно напруження зростає, наші рекламні агенти телефонують міфічному босу. Перед розлюченими таксистами намальовується керівник конкуруючої фірми.
Мы сейчас будем говорить с администрацией по поводу того, что мы здесь будем стоять.
А вы толкали нашу девушку?
И это не повторится.
Я не толкал, я сказал, убери телефон.
А почему она должна уходить?
Уже за мить від захисту вокзальний таксист переходить у наступ.
Не подставляйте своих девушек, хорошо? У нас методы свои, я не буду рассказывать. Не поможет никакой прокурор, ничего.
Почуваємося, наче на допиті. Пропонуємо чоловіку покликати своїх кришувальників на вокзальну стрілку.
Короче, малой, малой, давай звони людям, пусть приедут.
Здесь же нету, ну,
Не, хотите воевать, будем воевать.
Ты подписался на работу.
Если кто-то нахуй сегодня домой не дойдет вечером.
Попереду ціла ніч, тож насолоджуємось останніми миттєвостями життя, наче кадри з кінофільму пропливають злі обличчя і образливі репліки.
Давай на понедельник.
вы можете сказать, на понедельник, на какое-то время конкретное?
Да, понедельник.
Да.
На сколько?
Ну, с утра там во сколько смогут.
В понедельник.
Наша криша уже під'їхала на розборки.
О чем мы стоим? Давайте подходите, становитесь здесь, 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 вот здесь становитесь.
Журналіст Гром TV опанував образ всесильного рішайли, шикарний костюм і впевнена інтонація. Богдан вижимає з вокзальної злочинної групи цінні покази.
Что за фирма?
А с кем я разговариваю?
Владислав меня зовут.
Владислав, какое вы имеете отношение к этому бизнесу?
Мне интересно просто, я здесь работаю.
Ну вы работаете, кем вы работаете?
Водителем.
Водителем чего?
Водителем такси. А что за фирма хоть, как называется?
А чего таксисту тебе будем что-то объяснять? Какая фирма? Ты кто такой человек, который будешь разговаривать или будешь угрожать моим людям?
Не, я могу разговаривать.
Объясни, Владислав. Ты таксист? Я же тебя спросил, кто ты? Говоришь, я таксист. Иди садись и работай.
Таксисти в паніці, нові господарі центрального залізничного вокзалу встановлюють свої правила гри.
Мы можем вместе работать. Друг другу не мешая.
Я не уполномочен на таких высотах летать.
А давайте с кем нужно поговорить? Давайте сейчас пускай приезжают. Это же люди, которые вам дают возможность, ну, работать, правильно? И они говорят о том, что если вдруг какая-то проблема, алло, мы приезжаем, правильно?
Не, может, вон там стоят, вы просто посмотрите.
Здесь есть люди, которые к вам подойдут.
Водії промовляються, від їх криші вже приїхали рішайли, і хоч зараз вони готові провести з нами профілактичну бесіду.
Здесь есть люди, которые к вам подойдут.
Не лише словом, а й ділом вокзальна мафія наводить жах на новачків. Навколо нас вже стягуються горилоподібні хлопчики. Таксисти погрожують нам своєю кришею, яка вже готова нас перестріти в темних закутках і добряче провчити.
С кем нам надо поговорить, чтобы объяснить, что мы тут хотим стоять? Но это не приватизированная земля.
Я не могу эти вопросы решать. Я не уполномочен.
А кто может?
Я звоню этим людям, а они кто в селе, кто еще где-то. Они не ожидали таких поворотов событий, понимаете?
Что, этот зонтик, который сейчас есть, вас устраивает? Он защищает вас и от ГАИ, от инспекции, от всех остальных?
Пока да.
Слідом за бандитами стягуються і міліціонери. Вони разом про щось мило шепочуться і дають зрозуміти, вони не перший день знайомі. Невже правоохоронці спільно з бандитами кришують нелегальний бізнес на головних воротах країни? За кілька хвилин до розпеченого пристрастями натовпу підходить керівник вокзальної безпеки. Він запевнить, тут і так є кому працювати, тому ми зайві.
Если бы все бы вот эти акции без узгодження, у нас бы был бы здесь бардак. Это главные ворота страны. Если каждый будет опять же по мне, там станет, там станет, третий, десятый, это просто удержать будет невозможно.
Ми відчуваємо кожну секунду серцем. За прогнозами грізного таксиста, жити нам лишилося обмаль. Тож відкриваємо карти і переходимо у наступ. Що заспівають міліціянти і рекетири під прицілом справжньої телевізійної камери?
Мы это ваши сотрудники?
Это ваши сотрудники? С пистолетом люди там ходят. Это не ваши сотрудники?
Нет.
Пойдемте узнаем, почему у этого человека пистолет. Или нет, видите? Пистолет. Ваш сотрудник?
И что?
Да? Можно документ? Їх бойовий настрій різко змінюється, коли помічають знімальну групу. Хлопці виправдовуються, хочуть просто посадити друга на поїзд, а квитків немає.
Есть документы на оружие у вас? Кто вы, что вы представляете?
На оружие, конечно.
Ничего не представляю. Домой еду с работы. Все в машине.
Товарища проводить.
И вот товарищ едет.
Сними-ка пистолет.
Давайте мы пройдемте в дежурную часть милиции.
Але ж з появою нашої знімальної групи вмить зник весь нелегальний бізнес з вокзалу. Таксисти як один розчинилися в повітрі. І навіть герой, який погрожував знімальній групі, також втік.
Приходит ни одного таксиста.
Аби не ризикувати життям знімальної групи, наступного дня ми спробуємо зайти через інші двері до рішайл вокзалу. Цього разу ми не будемо витісняти їх з бізнесу, а лише спробуємо туди і себе прописати.
Ось Юрко, це буде наша людина, яка підійде і запропонує, щоб стати на маршрут з бусом. Юрко хай по-дружески підійде до них і узнає все, що потрібно давати, хто кришує і скільки для цього потрібно платити.
Ви розумієте, що це небезпечно, так?
Да.
Ну, тоді будемо сподіватися, що все буде добре.
Тобто мікрофони ви будете чути, да?
Будемо все чути, якщо, не дай Боже, там...
Мікрофон ми будемо все чути і будемо все бачити.
Можливо, без дозволів та ліцензій нам вдасться поставити власну маршрутку на нелегальний міжміський рейс з залізничного вокзалу.
Я тут случайно без роботи остався.
Кажи свій номер.
Нашого агента одразу беруть на роботу, у нього не просять довідки про здоров'я та не перевіряють технічний стан маршрутки. Головне, аби знав, де педалі і кермо.
Так, наверное, без документів робить, да?
Без нічого.
Ну, а що ти думаєш, що без документів, техпаспорт і все.
Техпаспорт, права і геть.
Головне в цьому бізнесі відстягувати покровителям з великими пушками. Тоді за своє робоче місце можна не переживати.
Диспетчерская 450, нахуй, Блядь, круг 700 рублей, нахуй, блядь, Да.
Диспетчер 450?
Журналісти підрахували, 450 гривень – це дохід тільки з однієї маршрутки на день. Якщо 10 машин на маршруті, це вже 4,5 тисячі гривень на день або 135 тисяч гривень на місяць. Бюджетні гроші течуть золотою рікою в кишені тіньових хазяїв вокзалу.
Вы кому-то тут платите? Не, ну.
Да ну ты что за вопросы, блядь, пиздец?
Конечно, тут, блядь, хозяин маршрута на вокзал отстегиваешь,
Не?
Не, мы сами тут стоим, нахуй, блядь.
диспетчерам отстегиваешь.
Нам интересно, блядь.
Вони відхрещуються від бандитів, криш і нелегального бізнесу. Керівництво столичної залізниці обмальовує свою територію і переводить стрілки на міліціонерів Солом'янського району. Це їх земля і до них питання.
Это территория Соломенского района. Это городская территория, это уже наша территория заканчивается.
Вони пишуть стоси листів зі скаргами до правоохоронців, але рішучих дій так і не бачать. Невже особисто керівники столичної міліції кришують нелегалів і бандитів?
Они их задерживают, проводят с ними профилактические, я так понимаю, работы, и дальше эти люди спустя там 3-4 часа обратно вот появляются на территории.
Гром TV їде до міліції.
Наш громадський обов'язок – повідомити про злочин розкрадання бюджету через тіньовий бізнес на вокзалі. Міліціантам, які повинні навести там лад. Ми розповімо всю правду про їх бездіяльність. А с кем мы разговариваем, я прошу прощения?
Давайте мы пройдем. Сакиркович Лопат, начальник УВД на Південно-Західної залізниці.
Мы можем дать все материалы, даже с видео, которые сколько денег нужно давать, кому надо давать.
Журналісти і не очікували, що запитання про вокзальні темні справи спровокує таку бурну реакцію правоохоронців.
Вам не интересно то, что я вам говорю?
Нам интересно, просто мне тут не надо не сделать здесь эти самые незаконные, непонятно какие-то съемки.
Пожалуйста, не... Что? А мы пришли, вам говорим про правонарушение, вы нас выгоняете отсюда?
Дежурный! Заявление пишите, будем организовывать.
Допитливих журналістів, які забагато знають, з міліції женуть в три шиї, немов злочинців.
Вызывайте, вызывайте, это будет подтверждение ваше. Вызывайте, мы ждем следственно-оперативную группу. Что вы толкаете?
Чого ж так агресивно налаштовані в міліції? Чи не тут фінальний ланцюг тіньового бізнесу на вокзалі? Гром TV продовжує зривати маски з продажних чиновників. Ми покажемо їх обличчя і порахуємо кожну копійку, вкрадену з бюджету.
Крышуем, да?
Моліться, корупціонери! Гром TV вирушає на полювання.